Рівно дванадцять років тому на засіданні Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення було прийнято рішення про заснування премії у галузі телевізійного мистецтва та затверджено перший регламент проведення «Телетріумфу». Цьогорічний дванадцятий конкурс різниться від попередніх не лише найбільшою кількістю номінацій і поданих від телеорганізацій заявок, але й розподілом номінацій між національними і регіональними членами журі. До оцінювання робіт, поданих на здобуття національної премії, залучено людей, які внесли вагомий вклад у розвиток українського телевізійного ринку. На запрошення Української телевізійної академії до складу журі включено і генерального продюсера телерадіокомпанії «РАІ» Андрія Русиняка.
Залучення представників регіональних телеорганізацій до участі у журі, на думку генерального продюсера телерадіокомпанії «РАІ» Андрія Русиняка, є визнанням їх вагомого внеску у розвиток вітчизняного інформаційного простору.
Я вдячний Українській телевізійній академії за те, що вони надали мені таку можливість бути у складі суддівства такого надзвичайно великого телевізійного фестивалю, як «Телетріумф», тому що я рахую, що для телевізійників, для медійників це надзвичайно велика, велика шана мати участь, приймати участь у цьому теле, телефестивалі «Телетріумф дві тисячі дванадцять».
Для телевізійників участь у конкурсі на здобуття національної премії «Телетріумф» не менш значима, ніж номінування на премію «Оскара» для кінематографістів. І хоч телеорганізації Івано-Франківщини цього року, на жаль, не представили своїх робіт на конкурс, загалом оргкомітет отримав триста шістдесят чотири заявки з усієї України.
Це, це відрадно, тому що е, телеіндустрія нашої країни дійсно розвивається і надзвичайно багато приємних, хороших матеріалів, які можна переглядати і від яких отримуєш задоволення.
Голосування проходить на офіційному сайті «Телетріумфу», і членам журі нелегко обрати кращий із кращих представлених робіт.
Безперечно, що важко вибирати, тому що це наші колеги, це багато телеканалів, які мені надзвичайно знайомі, але тим не менше хочеться підійти об'єктивно до того, тої чи іншої номінації і віддати перевагу тим, хто дійсно працював над тим чи іншим матеріалом.
Оголосять шорт-лист номінантів чотирнадцятого листопада, а вже тридцятого листопада в Національному палаці мистецтв України відбудеться урочиста церемонія нагородження лауреатів.